Рівно двадцять років тому назад я оголосив голодівку і закликав націю на дев'яносто першому році, вісімнадцятого червня. Ця сама пов'язка, коли я знайшов в архіві е, цього, в архіві рився, тільки вона розтріпалася, її подшили. Я об'явив голодівку, проголосував, голодував тоді п'ятдесят вісім годин. До мене приїжджали, поки комісія не приїхала на розборку. Мене вигнали тоді з роботи, бо я подрахував паливо, отак я голодував. На козацьких могилах була представлена до мене е, скора помощь на роботи і вдома. Дежурили, бо я був депутат двох рівнів, голова комісії по екології, тому за собою лишив право курива і води. О, справа в тім, що Україна стала незалежною державою, а Володимир Олександрович Коровкін тайком від українського уряду, від українського парламенту після Чорнобильської аварії завіз на Рівненську атомну станцію паливо на четвертий блок. Я господарник, я йому в очі казав, ви поступили правильно, але як директор станції, як політична особа, ви повели себе по-хамськи, по-високопарно, по-окупаційницьки, по, як удільний московський князьок. Ви не рахуєте, що ми є незалежна держава, є уряд, а це ви завезли не дрова, не вуголь, а ядерне паливо. Я перерахував це паливо, а сиділа там оператор, оце вузло свіжопалива, і я не зміг точно перерахувати, я спускаюсь вниз з крана і кажу, е, ти мене знаєш, знаєш, ти знаєш, що я депутат міської і голова комісії по Чорнобильській зоні обласної ради катастрофи. То кажу, я перерахую, як тільки я вийду звідси, ти можеш дзвонити в перший відділ і сказати, що так і так сталося. Я не встиг дійти до, до цеха, як вже біжать чотирьох. Кажу, хлопці, не надійтеся мене арестовувати, я буду вас арестовувати. Яким чином незаконно було завезено сюди паливо? Я зразу поїхав в міську раду, зразу передзвонив до Яворівського в Київ, ми передзвонили, Омельчук, я і Веремчук. Мені дали день депутата, щоб ну, не було неприятностей на роботи.
І таким чином це діло стало на всю Україну відомо. Володимир Олександрович, недовго думаючи, розпорядженням мене лишає роботи на станції і переводить на П Р Б. За два дня було зібрано, це було, я перерахував п'ятнадцятого червня, а за два дня було зібрано по місту, надруковано листівки п'ять з половиною тисяч підписів. І на козацьких могилах, будучи з двома значками обласного міського, приїхавши туди, я привіз тоді, був керівником цієї поїздки, привіз аж шість автобусів. Була міліція, була швидка допомога. І я оголосив перед всіма голодівку. Даньків, є в мене фотографія, можу вам показати. Даньків мене е, знімав, о, Ігор Михайлович. І тоді, коли комісія приїхала, Коровкін не появився, прийшов Бронько, його вигнали, покойний, бо він був після відпуска некомпетентний. Відповідав на всі питання Бондаренку, теперішній депутат обласної ради, а тоді він як парторг був. І, коротше, кінчилось тим, що Коровкін мене вернув, але не вернув тільки вузол свіжопалива. І тоді я написав статтю, що відбувається на рівні... А, до того ж я написав статтю, що відбувається на Рівненській АЕС та навколо нього. І коли я на козацьких могилах перед п'ятсоттисячною аудиторією, а вручив я Кравчуку, е, кегебісти були передіти у, у козацькі шаровари і вишиванки, і стояли дружно, Сиротинський, зам голови обласної ради, бігав мене опрашував, не йти туди. Я проник всередину, зайшов і вручив через Червонія покійного. О, е, Мстислав був митрополит Київського патріархату, який приїхав з Америки на той час. Я вручив Кравчуку. Кравчук дав команду прислати комісію, і вона приїхала. Коровкіну було попереджено, або він вертає мене на станцію, або він не директор. Ну, звичайно, мене звернули. Але за моральні збитки я подав його в суд. Суд тягнувся півроку, і суд я виграв. Між іншим, до вашого відома, за своє життя я тринадцять разів судився, жодного суда не програв. Так що застерігаю майбутніх любителів зі мною шуткувати, не зв'язуватися. Я застерігаю уряд Азарова, нашу верховну зраду, верховну, повторюю, зраду, і самого президента Януковича, якщо далі буде повзти на колінах перед великодержавним російським шовінізмом і здавати українські позиції, я закличу українську націю вісімнадцятого червня на козацьких могилах до національної непокори. По моєму проханню, зараз роздруковка йде Листівки від оборони до наступу тридцять тисяч. Гуртується група зі мною моєї підтримки. І я надіюсь за нагальну, за національну мою підтримку. Бо йде наступ на все українське. Закриваються бібліотеки, школи, все, що є зв'язано з українським відродженням, яке відбулося на протязі двадцяти років, фактично вже знищено за один рік цієї влади. Далі терпіти українська нація не повинна. Бо грош нам, як патріотам, і особливо я звертаюсь, бо надіюсь тільки на вас, на нове молоде покоління. Вам жити в майбутньому. Ми є українська нація, є нація, ведуча нація слов'янського світу. І той приклад демократії, який був закладений нашими прапрадідами, козаками, закладений в Конституції Пилипа Орлика, яка обогнала на ціле століття французьку конституцію, ми повинні берегти як зіницю ока. І грош нам тим, бо те покоління майбутнє українців нам не простять, якщо ми не відстоїмо демократію. Дякую за увагу.